Бажаю всім здоров'я. Це Woof Division. Звернення до тимчасово переміщених осіб Вовчанського району, які не залишили своїх домашніх улюбленців на призволяще, а забрали їх з собою. 11 червня Dog Help Харків ЮА передала для вас 240 кг корму для котів та антипаразитарний обработки. 12 червня спілка добрих людей Woof Division отримала 2 тонни корму, який оплатили наші друзі з Німеччини Handle People Ukraine. Ці корма будуть розподілені між евакуйованими жителями Вовчанського району, Липецької громади, що наразі перебувають у Харкові, також кінологами Національної гвардії, нашими захисниками в лавах ЗСУ та членами Woof Division по всій території України. Видача корму та антипаразитарних обработок відбудеться за адресою: місто Харків, Харківська набережна, 9. Інструкція, як до нас дістатися, буде наприкінці ролику. Видача відбудеться у суботу о 12:00 згідно зі списком, отриманого Woof Division від адміністраторів групи в телеграм-каналі «Тварини Вовчанська». Слідкуйте за новинами на нашому YouTube-каналі. Телефон для довідок 067 576 34 34. До зустрічі. Дякуємо вам за турботу про тих, хто розмовляє з нами очима.
Так, ось там Горбатий міст, там початок вулиці Шевченка, ось вона за світофором. Там у нас проспект Героїв Харкова. А оце дом 7/9, це 9 номер. Тут ось бачите автозапчастини, є МАФ. І проходячи між цими двома домами, Харківська набережна 9, і поворачуйте праворуч, ось так от повернувши праворуч, там ось перший гараж, ну він від того цегляної будівлі третій, перший після цегляного гаражу. Ось тут, то чекаємо.